Дороги, які можуть вбити. На шляху із Сум до Києва впав міст. Він має стратегічне значення і до сьогодні перебуває у гнітючому стані. Хоча рух по ньому знову відкрили і вже розпочали відновлювати. Чи доїдуть сумчани до столиці, Дмитро Шпірко дізнавався на місці пригоди на Полтавщині.
Те, що ніхто не постраждав, це диво.
Да. Да. Ми побачили на бар'єрному огородженні сліди від шин. Все-таки це був удар.
Це сталося вночі. Місцеві розповідають, що довго називали цей міст аварійним, і він таки рухнув. Не витримала одна з опорних конструкцій. Разом із нею додолу, просто в річку Сула, полетіли уламки бетону та асфальту.
Місцеві дорожники показують нам документацію. Міст справді був аварійним і довго потребував капітального ремонту. Розповідають, що десятиліттями його руйнували багатотонні фури. Обвал, запевняють, теж спричинили вони. А від катастрофи відділили просто міліметри.
Край колеса йшло, оце ось колесо йшло. Він чудом сюди не впав.
Тобто момент, коли рухнув мост, тут їхала машина.
Ні. Дві машини йшли, одна зустрічна, і саме тут розминалися.
Рух тут тимчасово перекривали, але вже поновили. Машини, в тому числі і сумські маршрутки, їдуть. Проте учасникам руху доводиться ділити одну смугу. Дорожники ж починають працювати на іншій, тій, яка обвалилася. Водіям страшно, люди залякані, бояться нових руйнувань, які ніхто не виключає.
15 років назад його повинні були зремонтувати, понимаешь? 15 років назад.
Як обично в Україні падають мости.
Конечно, страшно. Страшно? Ну да, особенно груженным.
Свиням страшно.
Місцева влада обіцяє у місячний термін відновити міст через Сулу і в подальшому шукати механізми реального обмеження руху багатотонного транспорту через аварійні об'єкти. Дмитро Шпірко, Олександр Сорбат. Новини СТС.